Вітаю вас! Приготуйте, будь ласка, праву руку. Великий пальчик привітається з кожним вашим пальчиком. Поставили пальчики, працюємо. Доброго ранку, сонце привітне. Слідуючий пальчик з великим вітається. Доброго ранку, небо блакитне. Слідуючий пальчик доброго ранку у небі пташки. І мізинчик вітається з великим доброго ранку тобі й мені. Діти, сьогодні ми з вами поговоримо про поняття слово. Але спочатку послухайте, що це звучить, і відгадайте. Барабан. Піаніно. Вірно, бубон. Діти, ви не бачили інструментів, але відповіли правильно. А як ви здогадалися? Ви уважно слухали. Діти, я чую якісь звуки. Напевно, нам хтось щось хоче сказати. Ні, це просто стук. Слів ми не чуємо. Чим відрізняються слова від інших звуків? Слова складаються з мовних звуків. Повторіть, з мовних звуків. Я буду вам говорити слова, а ви мені будете пояснювати, що вони означають. Так, слово «мама». Що воно означає для вас? Це найближча і найдорожча людина. Фломастер. Що це? Це предмет, яким можна малювати або розфарбовувати. Им, пам. Ви даєте відповідь на це слова? Ви не можете відповісти, бо це не слова, а просто звуки. Ці звуки нічого не означають і, і не мають ніякого змісту, а слова завжди мають значення і зміст. Пропоную вам пограти в гру «Підбери останній звук у слово». У нашому лісі живе вовк.
К. Вовк. У нашому лісі живе заєць. Молодці. У нашому лісі живе кабан. Кабан. У нашому лісі росте береза. Береза. У нашому лісі росте ду... дуб. Молодці. У нашому лісі росте клен. Клен. А зараз ми з вами спробуємо підібрати слова, протилежні за змістом. Давайте подумаємо. Дивіться. День, а навпаки, як буде, коли ми лягаємо спати? Що настає? Яка частина доби? Ніч. День, ніч. Великий, а навпаки який? Подумайте, будь ласка. Малий. Великий, малий. Товстий. А навпаки. Тонкий. Товстий, тонкий. Небо. А навпаки, як буде? Небо під ногами що в нас? Земля. Небо, земля. Давайте пригадаємо, що ж ми сьогодні дізналися на занятті. Слова складаються із мовних звуків. Слова завжди мають значення і зміст. Молодці! До нових зустрічей! До побачення!